Щоб видно було. Самий активний. Всім раз е, добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається, відбувається на моєму каналі. Також, м, який проходить стрім ам е, на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не, не підписався на мій канал, то, е, то підпишіться та і поспілкуємося. У мене немає світла, то я кажу, що вимкнули світло, немає, но в мене є. Є, є лампочка, світе біля мене, ось світ, світе біля мене, то мені видно. І очі не, не так псуються. Е, вісімдесят, привіт, Богдан, гарного вечора, ночі стріму, добрий вечір, і вам дякую, що, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Дякую, дякую. Зараз я кину посилання, підождіть, добре? Я кину посилання, хто в мене там із глядачів буде заходить. Я кину посилання всім, кожному і кожній. Так, зараз. Хвилину, добре, друзі мої хороші, хто заходить? Хто буде заходить, е, будь ласка, заходьте, буду радий поспілкуватися.
Бачу дванадцять користувачів і три лайчика. Дякую. Хто не, не забуває заходити ставити лайчики. Дякую. Е, Наруто, привіт, привіт вам, привіт, привіт. Е, До, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Привіт. Так, уже, уже, уже заблокований хтось, добре. Е, це вісімдесят, дванадцять глядачів, воно ніхто не пише. Е, Наруто, Роман, как дела? Добре, якби не гірше. Е, завтра буде краще. Е, завтра буде краще і, і світло переможе темряву. Е, добро перемагає зло. Обов'язково. Сто, сто відсотків. Сто відсотків. Е, Мама робить все на світі. М, Наталя. Доброго вечора, Богданчику. Добрий вечір вам, Н- Наталя. Радий вас бачити у себе н- на стрімі. Дякую, що прийшли. Дякую вам. Е, Кирюсі, передавайте привіт від мене, добре? Е, Бо в мене немає світла зараз, я кажу одна, я вже казав, і, е, що в мене немає світла, тому в мене л- лампочка вімкнута, е, то я е, від станції, е, то я ем, м, Наталя, найкращі попо- побажання вам, дякую. Дякую, Н- Н- Наталя, за підтримку. Дякую. Скільки хвилин вже стрім? Ну, ну тільки почався, п'ять хвилин іде. Е, м, Наталя, Кирюса також вам передає привітики, дякую, Н- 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 Наталя, дякую. Дякую, Кирюша, тобі. Дякую е, за привітики. Дякую. Діма Талант, привіт, привіт і вам привіт. Е, Добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дя- Дякую, що прийшли. Н- Наталя, ви супер, лайкер. Дякую, Наталя, дякую. Дякую. І ви теж су, і ви супер теж. І ви теж супер. Приємно з вами спілкуватися, і, і як на стрім до вас е, заходиш. Дуже приємно поспілкуватися. Е, привіт, друже, я, я, як справи? Привіт і вам, привіт, е, добрий вечір. Дякую, що прийшли, пі- дя- дякую, що прийшли. Як мене справи добре, якби не гірше, за завтра буде краще. Як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Як у вас справи, пишіть, будь ласка. М, Наталя, не- навзаєм, е, нам також дуже приємно спілкуватися з вами. І приємно мати таких друзів, і мені приємно. Е, Олеся, Богдан Турта, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. М, Наталя, сердечка, дякую вам велике. Дякую. Е, сто вісімдесят, Олеся Суми, привіт. Олеся сто вісімдесят, Харків, тримайтеся. Надежда Вільхова, е, добрий вечір, Богдан. І хорошого вам мирного вечора, крепкого здоров'я і довгих лет жизни вам і вашим родным е, і близьким людям. Дякую, Надежда Вільхова, добрий вечір вам із України в Молдавію. Дякую, що прийшли. І вам теж, е, і вам теж міцного здоров'я, е, і довгих років е, життя. І ви, і ви теж бережіть себе і своїх близьких рідних.
Е, Олеся, у мене добре. Е, В- Влад, привіт, її, привіт вам. Я Владислав, привіт, Владислав, привіт. Е, добрий вечір. Надежда Вільхова, спасибо, Богдан, лайчик поставив. Будь ласка, Надежда Вільхова, Вільхова, ви така гарна. Ви така гарна. Наталя з каналу, канал «Мама робить все на світі», ви теж гарні. Ви, ви теж гарні. Ви теж гарні, Олеся, Владислав, смаколики. Маргоса, доброго вечора всім, доброго вечора вам, доброго вечора, дякую, що прийшли. Е, радий буду поспілкуватися. Ви мене вперше на- напишіть, будь ласка, ви мене вперше е, на каналі, на, на стрімі, напишіть, будь ласка. Богдан Турта, також гарний друг, дякую. Лайчики прожміть, будь ласка, хто не прожав там, е, то прожміть. Е, Мама Наталя, ви ще тут? А напишіть, будь ласка. А напишіть, будь ласка, Наталя, мама робить все на світі. Е, Маргоса, я на вас давно підписана. Іноді заходжу, зрозуміло. Е, Владислав, я Владислав, уже, уже вподобайку, лайк поставив, а вам Владислав. Дякую, Владислав, за підтримку. Дякую.
Какие дать хоть поесть человеку? Нет, как ты нормально есть? Боже.
Зараз, одну хвилинку. Лайтики. Е, пережимайте добре. А я є тут. Зараз поставлю телефон е, на, на ста. Ти, Владислав, не ставати смайлик. Ставте смайлик. А хай ставе, ой. Хай, хай ставе, перепускає, то, то нехай ставе.
Приезжай, женись на мне.
Олег, привіт, е, привіт. Є, є, як справи, добре, підгірце завтра. Завтра буде краще. Я, я так зрозумів, тебе немає світла немає. Е, Це вісімдесят Олег, Олег, привіт. Олег, Олег, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. А ну я б отак попробую.
Ну, теперь мы этой Зубовой покажем, кто здесь хозяин.
Олег, привіт всім.
Я же твоя дочь, э, наследница, и э, это скоро будет моим.
Правильно мыслишь. Всегда думай о том, у кого и как можно хоть что-нибудь отнять. Ну ты меня уморил. Ага, ну хорошо, да.